Зберігайте рецепт домашніх тарталеток. Виходять вони дуже смачні і готуються швидко та просто. Для початку в мисці з'єднуємо яйце, цукор, сіль та збиваємо міксером до світлої пишної маси. Додаємо розтоплене вершкове масло і знову збиваємо. Тоді додаємо борошно, соду гашену оцтом і замішуємо спершу тісто лопаткою, а потім руками. В результаті має бути м'яке, еластичне та не липнути до рук. Далі загортаємо тісто у харчову плівку і залишаємо відпочити на 30 хвилин. І формуємо кульки вагою 22-23 грами. Тоді беремо форму.
Грами.
Ця форма для тарталеток виробляється з харчового алюмінієвого сплаву і покривається спеціально розробленим інноваційним антипригарним гранітним покриттям.
Це покриття забезпечує високу стійкість до стирання і довговічність у використанні, дозволяючи легко зняти випічку з форми і просто чистити її після використання.
Гранітне антипригарне покриття іноді називають кам'яним через його високу міцність і стійкість до механічних пошкоджень. Отож, перекладаємо наші кульки у форму для тарталеток та випікаємо до гарного золотистого кольору. А тоді готуємо начинку. До дрібно натертого плавленого сиру додаємо відварені дрібно натерті яйця, майонез, сіль, перець та перемішуємо. Викладаємо начинку в тарталетки, за бажанням прикрашаємо зеленню і подаємо до столу. Смачного!